Так, завезли на будівництво дошки. Зараз зробимо проміри. 51. На 148, це 150. Тепер 30. 32. 120, у нас виходить 118. Це вже після висушки. Тут должна бути 100. У нас 98. 98 на 45. Так, що ми ще? 120. У нас получается 118 на 38. На 38. Тепер 30. 31. Ну тут аж 100, 101. Ну, в принципі, так, 150. Це край замерзло. Зараз будемо щось дивитися далі. Будемо дивитися далі. Так. 99. 25 должно быть, у нас 27. Це вже вона підсушена. Коли привезли, на 3-5 мм було все ширше всихання. Ну, десь по ширині 3-4, по товщині 2-3 мм. 120, ось 118, десь до 4 мм всохло, все вимерзло. Тут у нас 30.